Усім доброго дня, хто нас дивиться. Ми продовжуємо працювати, а саме з Фольксваген Т4. Привезли такий автомобіль на заміну двигуна. Тут стояв 1.9 турбодизель. Ми його вже зняли. Це вже наш двигун, який ми привезли з Європи, без пробігу по Україні. Хлопці вже підготували, будемо його встановлювати сьогодні. Ми займаємося оригінальними запчастинами до Фольксваген Т4, Volkswagen LT. Встановлюємо будь-яку запчастину на місці, відправляємо поштою по всій території України. У нас є в наявності багато дрібних запчастин, двигунів, КПП, різних об'ємів, різних моделей 1.9, 2.4, 2.5, 65, 75 кВт, 2.5 ЛТ, 2.8 ЛТ. Є номери телефонів ось на банері. Також будуть написані знизу в описі під відео. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте, звертайтеся. Ми знаходимося у місті Вінниця. Даємо гарантію на установку, на перевірку, що запчастина справна. На все добре, до нових зустрічей.